А я ж вам казав, от ходив по цим всім дипломатичним заходам Європи і так далі. Казав, що в Європі не можна нічого попускати, Бо якщо будете попускати, вони в один день прийдуть до вас. Європейці не вірили, хоча ж ми українці їм це доносили. Дійшло до того, що вже аналістичні акти, ну ви розумієте, що починаються в Польщі. Російська агентура приносила туди вибухівку, різні дітонатори і так далі. І хотіла це все провести через там служби DHL, в тому числі, щоб в Америку це все доставлялося. Його та, зняття, знайшли, але поки його шукало, вже декілька складів підзірвалося в Польщі. Отака от історія. В новинах мало про це що намагаються це скрити далі, Але це вже відбувається. І чим далі це буде йти, чим далі Європа буде нічого не робити, а це соплі свої, жувати, тим далі це і буде відбуватися. От я просто з них дивуюсь, як вони не могли побачити, от Україна з ними поруч от бачить, що в Україні відбувається. Вони що думали, зражки про щось домовиться можна чи що. От, будь ласка, вже наявно дрони літали. Якось дуже вони специфічно на ці дрони зреагували. Вже зі сторони там, Білорусі літають ці зонди, а, тіпо, як це, які погоду виміряють, тіпо, да? але ж там теж вони замасковані під дрони, які розвідують територію. От, будь ласка, тільки політали ці зонди, а, пронесли. Вибухівку зараз, Польща, DHL. Отож, про питання рівень безпеки в Європі, як вони це все контролюють, як і так все йдеть. там по паспортах хіба що там на границі зірно вони можуть зупиняти, а нормально такі речі не, не можуть. Реально, не готові. Ще б чуть-чуть в Америці опинилось би. Ну і будь ласка, і були б така от історія. Ну, я кажу, що ви про це думаєте, пишіть в коменти.